А от хто сіяв пшеницю після часника, о, той знає, який там стоїть запах. Прям можна пекти хліб і вийдуть пампушки. Так, друзі, четверте серпня. Отакі в нас сьогодні жнива. Паралельно тут порубали бадилля, ріжемо часник, там потрошки вже нарізаний. Десь відправка замовлень перенесеться на початок вересня, тому що хто живе на заході, того погода сильно не балувала. На жаль, тиждень навіть більше після викопки йшли дощі. І навіть той часничок, який у нас був сухий, що останній копали, трошки отсирів. А буде частина ще такого. Ну, трошки він нормальний всій часник, тут все нормальні зубки, просто от за рахунок того, що він отсирів, потім підсох, то верхня лусочка лопнута. Але з іншої сторони, хто хотів, хто хотів подешевше, то буде дисконт від ста двадцяти до ста тридцяти гривень за кілограм, це сорт Ірен. І, можливо, ще буде якась частина в зубчиках, ну, його не буде також багато, але тим не менше такі позиції будуть. Якась частина в зубчиках по сто гривень, я думаю. Так само, тому що при калібровці, там при шелушінні деякі головки будуть розлазитись. В остальному ми попередньо так стебло обрубали, його на сонці висушили. Бачите, тут остається остання лусочка. Ну, це, наприклад, товарний, але є багато такого, що ось, наприклад, його треба буде полущити. Тому, зразу дивлячись назад, бачу, що оптимально було розстеляти, на, розкладати під навісом поддони і в пучках сушити під навісом, тому що в сонячну погоду там в клунях воно достатньо собі провітрюється. А коли півтора тижня йшли дощі, сонце періодично, були великі випари. Бачите, вон однень, одненька лусочка осталась. Були великі випари і, на жаль, трошки отсирів і, відповідно, трошки має нетоварного вигляду. На посадку це не впливає, матеріал повністю здоровий, гарненький. Ну, буде скидочка, скажімо так. Тому, кому цікавий такий варіант, телефонуйте. Ірен, думаю, трошки буде ще такої любаші. Ну, а в цілому, то колеги, в кого тепліше, бачу, вже все порізали, пофасували в сітки. А на заході, на жаль, так не завжди в нас виходить. Паралельно ще жнива. Тут затулили такою сіткою. Ось з двору покажу. Двохметрова, в принципі, гарно за...
Вкриває каплі, а в подальшому ми будемо ще продовжувати цей навіс, щоб він у нас був повністю закритий. І, напевно, паралельно, не знаю, ще як по часу буде, будемо будувати ще один такий не то навіс, не то ангарчик, трошки в іншому місці. Такого плану, тільки буде він повністю закритий. Напевно, щоб там можна було вже забетонувати його повністю і, можливо, на той сезон частина часника буде скошуватися прямо на полі. Це любаша ось така. Прямо на полі, і насипом буде він сушитися. Той, що підсох ось так в ящику по півтора-два ряда, тут уже він підсихає, але ще його треба калібрувати. От, бачите. На жаль, вже виростили гарний, викопали вчасно, по сухому. Ну, зберегти до кінця не вдалося. Мусимо вже на такому етапі ділити прибуток, тому що це мій досвід такий, ділюся з ним з вами безкоштовно, що от в сиру погоду треба якось додатково робити ще вентиляцію, тому що волога збирається і коли сонце, воно все класно, а коли сиро, то воно не зовсім класно. Так що потихеньку зараз робимо обрізочку і це все приводимо в якийсь більш-менш товарний вигляд. Хотів ще сказати дуже важливу інформацію. Ось в мене є пару мішечків, де це після чесничка сіявся ячмінь. І хочу вам сказати, хто там вирощує на продаж ячмінь чи пшеницю нам борошно меле, то робіть сівозміну після чесника, ще якусь проміжну культуру робіть, тому що як би ви не вибирали чесник, стільки в ньому бульбочки є, що це вам не передати. Це ячмінь, ну, він приблизно без бульбочки, не так в ньому багато, тому що, зараз покажу другий. Тому що все-таки весною трошки сходить чесника, ми його культивуємо, аж тоді сіємо. А от хто сіяв пшеницю після чесника, о, той знає, який там стоїть запах, прям можна пекти хліб і вийдуть пампушки. Тому що там той бульбочки стільки, і ви нормально не можете її просушити, ну, тобто вам треба додатково її сушити. Наприклад, цей ячмінь я зразу кину в мішки, і він буде в мене лежати. А ось тут, ось видно, бачите, є повітряна цибулинка, хоча в ячменю її ще не стільки, а у пшениці її просто достатньо, тому що як би ви не вибирали ту повітряну, все одно у вас ще остається часник. І ви молотите, і ту воздушку теж молотите.
І там у вас просто цілий набор. Свиням воно в комбікорма без різниці, а от десь продать чи на хліб, то воно не годиться. Тому робіть сівозміну, вносьте якусь проміжну культуру. Я, наприклад, вніс сою. Тобто, якщо хочу виростити гектар часника, це вже кажу вам інформацію, яку просто так вам ніхто не дає, то я маю, мушу мати три гектара поля. Тобто в рік після часника я там сію сою. Може хтось займається кукурузою, ще щось сіє, ну просто я таким нічим не займаюся. Зернові це так чисто для себе і чисто для сівозміни. Сію сою, далі сію пшеницю вже або ячмінь, і вже на третій рік знову вертаюся з часником. Ось така сівозміна. Ну або три роки підряд сою. Ну, якби такі варіанти. Друзі, таким відео хотів поділитися. Бачите, було буквально пару днів літа і знову у нас, ну, така погодка не радує дуже. Воно то добре, що не дуже гаряче, але в плані, що треба щось підсушити, щось зробити нормально, то воно не дуже гарно. Тому, думаю, у вас ситуація трошки краща. А ще раз скажу, кому там на посадку, то той чесничок вполне собі піде. Хто хотів подешевше, будь ласка, дзвоніть, то буде так само нормальний матеріал. Я собі так само з нього частинку буду садити, частинку буду вже садити зернозубки, тому що мушу періодично оновлювати матеріал. Наразі всім миру, злагоди, злагоди, добра, здоров'я. Ну і до зустрічі в подальших відео.